В ДТП. Герой України з Хмельниччини отримав від президента орден «Золота зірка». Детальніше далі я, Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив, що українські війська продовжують стримувати російських окупантів. Ворог намагається перетнути адміністративну межу Донецької і Дніпропетровської областей. Окрім того, Генштаб сьогодні спростував заяви окупантів про нібито вхід російської армії до першого села на Дніпропетровщині. У відомстві підкреслили, що це чергова російська дезінформація. Служба безпеки України викрила агента ФСБ, який готував нові удари Росії по Черкащині. Ним виявився завербований ворогом 20-річний студент місцевого університету. За матеріалами справи фігурант раніше проживав у Луганську, але ще до початку повномасштабної війни переїхав до Черкас та вступив до вишу. Після дистанційного вербування агент почав звітувати ворогу про наслідки прильотів, а саме шукав місця влучання та робив для куратора звіти із фото. Наступним його завданням був пошук бойових позицій радіолокаційних станцій Сил оборони. Також фігурант шпигував за адмінбудівлею обласного управління національної поліції, намагаючись визначити рівень захисту зовнішнього периметру режимного об'єкта. Наразі зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Герой України з Хмельниччини отримав від Зеленського орден «Золота зірка». Президент вручив видатним українцям та українкам найвищі державні нагороди. Серед відзначених – уродженець Шепетівщини Петро Герасимович, молодший лейтенант Збройних сил України, учасник російсько-української війни, повний кавалер ордена за мужність, Герой України, ветеран АТО. У березні 2022 року замінував та знищив логістичні шляхи росіян на Київщині. У 2024 році зазнав поранення внаслідок удару шахеда. Наразі проходить реабілітацію. За особливий героїзм, за виняткову відвагу та вірність присязі Петру Герасимовичу указом президента України присвоєно найвище звання – Герой України з врученням ордена «Золота зірка». За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 634 повідомлення про події та правопорушення, з них 157 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 115 адміністративних протоколів, з них 13 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано 13 дорожньо-транспортних пригод, на щастя, без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 629 повідомлень від мешканців області.
У Хмельницькому чоловік підірвав у квартирі гранату. Учора до поліції надійшло повідомлення про те, що в одній із квартир багатоповерхівки по вулиці Зарічанська стався вибух. На місце події негайно виїхали слідчо-оперативна група, поліція, вибухотехніки, рятувальники, медики та інші спеціалісти. Правоохоронці встановили, що у квартирі чоловік, демонструючи своїй співмешканці гранату, дістав з неї чеку. А далі зловмисник просто кинув гранату, підірвавши її прямо у квартирі. Після цього фігурант залишив місце події. Внаслідок вибуху, на щастя, ніхто не постраждав. Поліцейські оперативно розшукали та затримали його. Слідчі Хмельницького районного управління поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження. Зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років. Наразі вирішується питання про оголошення затриманому підозри та обрання запобіжного заходу. У Хмельницькому у зв'язку з аварійно-відновлювальними роботами тимчасово призупинили водопостачання вулиці Проскурівська, а саме від вулиці Проскурівського підпілля до вулиці Франка. Орієнтовний термін завершення робіт – 17:00. Про це повідомили у Хмельницькводоканалі. Ще більше інформації про аварійні відключення та про планові ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь до нашої спільноти. Наразі повернусь зі свіжою порцією новин. Тож не прощаємось, бажаємо вам вдалого дня, бережіть себе.